Валентина, коли отримала просто з рук чоловіка повідомлення про те, що треба з'явитися на розлучення, навіть не засмутилася, а швидше за все зраділа. Сама вона ніяк не наважувалася, бо боялася здатися тією самою стервою, яка не береже сімейні стосунки. Вона взагалі намагалася жити так, щоб жодна брудна білизна і жодні проблеми не виносилися на люди. Ніхто з її подруг навіть не знав, що Дмитро давно вже їй зраджує. У сім'ї давно були проблеми з грошима, бо працювати Дмитро не хотів, а красиво жити любив і постійно позичав гроші під неї, під них, під машину. Загалом, віднедавна Валя почала усуватися від віддачі боргів чоловіка. Той злився, влаштувався на роботу, щоб хоч трохи віддавати. У нього одразу ж утворилося кілька кредитів. Валя працювала. За останній рік її двічі підвищили. Вона шалено берегла свою репутацію. Бос ставився до неї добре. Валентина будувала плани, а про Дмитра вона просто намагалася не думати про те, що хтось теж може знати, яка в неї в сім'ї ситуація. Начальник надавав величезного значення сімейним цінностям, і всі на фермі це знали. Був навіть випадок, коли він просто звільнив співробітницю, яка закрутила роман на роботі, маючи при цьому чоловіка і дитину. Вона була обурена, а він сказав просто: «Я не проти нових стосунків, але спочатку закінчи попереднє. А так виходить, ти обманюєш близьку людину, а отже легко обдуриш і мене, і своїх колег». Валя подивилася на повідомлення, потім на Дмитра. «Я сподіваюся, ти не збираєшся чекати суду в моїй квартирі?» Чоловік навіть похлімнувся. «В сенсі? У твоїй. Взагалі-то це наша спільна квартира». Валя посміхнулася. «А дозволь дізнатися, з якого це дива? Це квартира моєї бабусі, яка дісталася мені у спадок. Так що будь добрий, збирай свої манатки і чекай розлучення у своєї коханої». Дмитро отетерів. У якої ще коханої? Ну як у якої? Начебто Олі. Чи в тебе вже нова? Дмитро швидко зорієнтувався, навіть хмикнув. Ось як, значить, у курсі. Ну і добре. Май на увазі, розлучення буде важким. Він грюкнув дверима так, що зі стіни ледь картина не впала. Валя з полегшенням видихнула. Вона боялася, що Дмитро впреться, а поводитися поруч із ним так, як він би захотів, вона не змогла б. Ну тобто готувати вечерю, обід на двох, не заважати йому дивитися фільми і прати його одяг. Так, вона це робила, коли намагалася підтримувати ілюзію зразкової сім'ї, але тепер сенсу не було.
Весь вечір Валентина розгублено блукала по квартирі. Вечеряти не стала, лягла спати просто так. З кожним днем вона все більше розуміла, що почувається дуже добре. З'явилося більше вільного часу на себе. Навіть на манікюр сходила, перукарню, можна сказати, позапланово. На роботі помітили, що вона покращила. «Валю, цвітеш і пахнеш. Чи не роман у тебе? Дивись, бос не любить такого. До тебе він, звичайно, добре ставиться, але все ж таки». Ні, Тетянко, не роман, скоріше навпаки.
Валя вирішила, що зараз усе розповість Тетяні, а та вже рознесе по роботі. Так що можна буде більше не обтяжувати себе поясненнями. Чоловік знайшов собі молодшу і красивішу, тож подав на розлучення. Тетяна ахнула. І ти так спокійно про це говориш? Ну а як ще про це говорити? Ти ж розумієш, до розлучення йдуть не один день, тож я була готова. Збожеволіти. Я думала, у вас ідеальна сім'я. Я теж так думала. Валя схилилася над паперами, даючи зрозуміти, що розмову закінчено. Тетяна за хвилину вже зникла з місця. Валентина посміхнулася. Ну все, понеслася новина. Після обіду до неї підійшов Іван Миколайович, їх найголовніший бос. Валя підскочила. «Сиди, сиди. Чув, у тебе в сімейному житті зміни». «Ну так, так вийшло. Допомога потрібна якась?» «Ні, що ви. Ну то завершуй свої справи. Я давно шукав людину, щоб поставити директором у нашій дочерній фермі. А туди потрібна неодружена людина, бо роботи дуже багато». Валя здивовано подивилася на боса. «Але в мене, напевно, не так багато досвіду». «Досвід – справа наживна. Ти хороша, правильна людина. Я тобі довіряю». Начальник пішов, а Валя все сиділа і дивилася перед собою. Так, саме такою вона і була, хоча були в її біографії деякі плямки. На суд Валентина прийшла, коли Дмитро і навіть його Ольга вже були там. Вона розуміла, чоловік збирається урвати собі щось, але не переживала. Квартира їй дісталася ще до шлюбу, машина, але ж у нього своя машина, старша за її, звичайно, і набагато, але ніхто ж не забороняв більше заробляти і купувати собі автівки. Валя була б тільки за. А, так, ще є кредити. Ось із ними, можливо, доведеться поборотися. Кредити взятні в банку, але Валя вирішила, якщо буде потрібно, знайде адвоката. Не вистачало ще виплачувати гроші, які він витрачав на коханку. Дмитро відразу попрямував до неї. «Ну що, прийшла? А чому я мала не прийти?» Він трохи збився, але одразу ж вирівнявся. «Тобі треба взяти на себе кредити». Валя підняла брови. «Що?» «Що чула? Послухай моєї поради, а то ж прокинутися можеш не вдома, а в тюрмі». Валя підняла очі, але чоловік уже йшов до свого місця. У неї все стиснулося всередині. Ні, він не посміє. Суд почався дуже нудно, поки перераховували все, що в них є, потім хто де працював, хто чим займався, потім озвучили вимогу Дмитра поділити квартиру. Валя не втручалася, не сперечалася, просто слухала. І тут побачила, що до неї пробирається Ольга, та сама коханка, заради якої Дмитро і подав на розлучення. «Тримай». Вона сунула їй якусь записку і тут же відійшла.
Валя розгорнула папірець. Там було написано почерком Дмитра: «Не забувай про сестру. Є така стаття «Доведення до самогубства». Валя з силою зім'яла папірець, подивилася на Дмитра, а він споміхався. Це було давним-давно, в минулому житті. Валя була з дуже неблагополучної сім'ї. Це при тому, що бабуся все життя працювала, була шанованою людиною. А ось її дочка... Мама Валі рано вийшла заміж, зразу народила одну за одною двох дочок. Жили вони в селі, і самогонні апарати були в кожній хаті. Тож пили всі мало не щодня. Якимось дивом, ну і завдяки бабусі, яка час від часу навідувалася до них, Валі та її сестрі Насті вдавалося якось жити.
Батько помер рано, і мати почала пити взагалі без гальм. Коли Насті виповнилося 17, вона приєдналася до матері. Ось тоді Валі зовсім скрутно довелося. Вона лаялася з ними, бувало, навіть билася. Мати не розуміла вже нічого, а Настя весь час вимагала грошей, яких не було. Одного прекрасного ранку мама не прокинулася. Валі було 19. Вона викликала поліцію, викликала лікарів і написала заяву, щоб Настю відправили лікуватися. Її відправили. Вона повернулася. Не пила 3 місяці, а потім знову. Валя тоді вже з Дмитром зустрічалася, жила в місті. Їй зателефонували сусіди, сказали, щоб вона щонебудь зробила з сестрою. У Валі весілля на носі, вона хотіла спокою. Так розлютилася, що відразу рванула в село. Настя плакала, в ногах у неї валялася, просила не відправляти її нікуди. «Валюсю, я сама, сама впораюся. Ти навіть уявити собі не можеш, яке там ставлення до таких, як ми». Але Валя навіть слухати не стала, що їй коштувало впоратися з п'яною слабкою сестрою. Вона заштовхала її в машину і відвезла туди, звідки сестра не так давно й повернулася. Через день сестри не стало. Валя досі відчувала себе винною, ніколи нікому не розповідала про цей випадок. Але Дмитро все знав. Вона була впевнена, що вчинила правильно, і водночас не була. Виходить, що вона дійсно довела людину, причому єдину, рідну. Засідання перенесли на 3 дні. Не всі доходи були враховані. Розкрилося ще 2 кредити, про які Валя взагалі ні сном, ні духом. Вона вийшла із зали суду, а Дмитро тут же до неї підійшов. «Мені здається, ти мені не віриш. Не віриш, що я все розповім. Ну, гаразд. Можливо, звичайно, тебе й не посадять, але з роботи турнуть це точно. У тебе ж начальник такий пуританин, боже, боже. Дмитре, що ти хочеш? Щоб я виплатила гроші, які ти витрачав на них?» Ольга, яка стояла поруч з ним, здивована на нього подивилася. Не зрозуміла, на яких таких них. У тебе що, кілька? Олю, ну що ти її слухаєш? Перестань, вона ж спеціально все... Валя посміхнулася. Ну що ти так соромишся? А як же Наталка, яка на такій маленькій зеленій машинці їздить? Ти принаймні двічі водив її в ресторан. Останній раз лише 2 тижні тому. А Марічка, ну та, що працює в торговому центрі.
Ольга з усього розмаху заліпила Дмитру ляпаса і рванула геть. Дмитро зло подивився на Валю і процідив: «Ну все, стерво, тепер ти точно пошкодуєш». Валя тільки зітхнула. Звичайно, буде дуже прикро втратити роботу, але не вона перша, не вона остання. Вона подивилася на годинник, дуже захотілося з'їздити на цвинтар. А що, за часом ще тільки-тільки обід. З хорошою швидкістю вона там хвилин через 40 буде. Валя посиділа на лавочці, помовчала. З фотографії на неї дивилася вся сім'я – бабуся, мама, батько і Настя. Півгодини минуло, може більше, Валя цього не знала, але раптом зрозуміла одне – вона одна залишилася з усієї родини, і вона просто зобов'язана. Вона повинна домогтися всього. Валентина вийшла з цвинтаря, дістала телефон. «Іване Миколайовичу, мені потрібно з вами поговорити. Дуже важливо. Я буду за годину. Дякую». Валя сиділа за столом. Цього разу Дмитро зі своєю коханкою прийшли пізніше. Чоловік здивовано подивився на неї, адже Валя була не одна, поруч із нею сидів адвокат. Саме Іван Миколайович наполіг на тому, щоб у неї був адвокат. Сам бос теж був у залі. Дмитро помітив його, а потім подивився на Валентину і посміхнувся. Все почалося стандартно, і знову спочатку. Коли дійшли до того, чого вимагає Дмитро, він раптом підскочив. До речі, дуже добре, що сьогодні в залі людина, яка повністю довіряє моїй дружині. Зараз він дізнається, хто вона насправді і як знищила, інших слів я навіть не підберу, свою сім'ю. Ви все почуєте і зрозумієте, що все, що я вимагаю, це лише мала частина компенсації за всі роки життя з нею. Він з таким почуттям розповів історію сім'ї Валентини, що вона й сама ледь не повірила, що вона справжній монстр. Я вважаю, всі повинні знати, що це за людина насправді. Він переможно подивився на Валю, а вона безшумно поаплодувала йому. Дмитро здивовано підняв брови. Її адвокат попросив слово. Через 10 хвилин усім було зрозуміло, що квартира залишається Валі, машина теж, а ось усі кредити, всупереч усяким очікуванням, залишаються за Дмитром. Ви що, змовилися? У будь-якому випадку за законом кредити повинні ділитися строго навпіл, а оскільки у неї дохід більший, то й більша частина повинна дістатися їй. Дмитра не слухали. Ольга, прикинувши, скільки їм, молодій сім'ї, доведеться виплатити грошей, голосно фиркнула і тут же покинула зал. Дмитро хотів зробити те ж саме, але біля дверей на нього чекали представники відразу кількох банків. Вони, до речі, були запрошені Іваном Миколайовичем. Валя вийшла на вулицю. Таке відчуття, що дихати стало легше, ніби кілограмів 100 броду з себе скинула. Ну що, Валентино, готова до нових починань? Завжди готова. Дякую вам, Іване Миколайовичу. Мені за що? Ну за те, що вислухали, що зрозуміли. Та нема за що. У кожної людини вистачає таких історій, за які вони себе гризуть все життя, хоча й не скоювали нічого такого. А такі, як твій тепер уже колишній чоловік, користуються цим. Ти загалом справи тут свої завершуй і їдь. Та в у мене хороша людина, він тобі все покаже, розповість. Ось, до речі, ти б придивилася до нього, він вже не рівня твоєму колишньому. Валя почервоніла, а Іван Миколайович розсміявся.
Через тиждень на новому місці її зустрічав молодий чоловік. Валя, ледь побачивши його, відразу почервоніла. Ну що ж таке? А відразу слова Івана Миколайовича згадалися. Чоловік теж ніби у своїй нетарілці себе почував. Тільки під вечір вони розговорилися і з'ясували, що Іван Миколайович і Євгену сказав, щоб той придивився до Валентини. Ось і ніяковіли обоє.
Увечері посиділи в кав'ярні, знайшли стільки спільного, що ніяк розлучитися не могли. Загалом Іван Миколайович як у воду дивився. Через 2 місяці Женя зробив їй пропозицію. Вона погодилася, і вони навіть сміялися, уявляючи реакцію боса на новину. Життя починалося спочатку. Але, здається, бос дечого не передбачив, що Валентині скоро доведеться піти в декрет. Минуло 3 роки. Валентина, сміючись, бігла м'якою травою за маленьким хлопчиком з волоссям кольору пшениці. Її син Назар заливисто реготав і намагався втекти від мами на своїх ще не зовсім міцних ніжках. Поруч стояв Євген і з ніжністю дивився на свою родину. Їхній будинок, який вони збудували неподалік ферми, потопав у квітах, а сама ферма під їхнім спільним керівництвом стала найкращою в усій області. Того дня до них у гості приїхав Іван Миколайович. Він сидів у плетеному кріслі на веранді, пив липовий чай з медом з їхньої власної пасіки і з задоволеною посмішкою спостерігав за тим, що відбувається. «А я ж казав, що ти правильна людина, Валентино», – сказав він, коли Валя підсіла до нього. «Але навіть я не думав, що настільки вгадаю. Ви з Євгеном справжня команда, ідеальна». «Це все завдяки вам, Іване Миколайовичу», – щиро відповіла Валя. «Якби не ваша довіра тоді...» «Дурниці», – відмахнувся він. «Я просто дав шанс, а скористалися ним ви самі. До речі, як там твій колишній? Доходять до мене чутки, що він зовсім опустився». Валя на мить замислилася. Востаннє вона чула про Дмитра близько року тому. Ольга покинула його одразу після суду, не бажаючи вішати на себе ярмо чужих боргів. Він намагався влаштуватися на роботу, але ніде надовго не затримувався. Казали, що він досі виплачує ті кредити, перебиваючись випадковими заробітками і знову позичаючи гроші, але вже у нових знайомих. Їй не було його шкода. Це почуття давно зникло, залишивши по собі лише порожню байдужість. Минуло нарешті відпустило її. «Я не знаю і, чесно кажучи, не хочу знати», – спокійно відповіла вона. «У мене тепер інше життя». Іван Миколайович з розумінням кивнув. Він подивився на Назара, який підбіг до Євгена і тепер сидів у нього на плечах, смикаючи за волосся. «Бос із нього буде, що треба», – розсміявся старий. «Увесь у матір, така сама хватка». Увечері, коли Назар уже спав у своєму ліжечку, Валя та Євген сиділи на веранді, вкрившись однією ковдрою, і дивилися на зорі. «Про що ти думаєш?» – тихо спитав чоловік, обіймаючи її. «Про те, як дивно все влаштовано. Іноді треба втратити все, що в тебе було, щоб знайти те, про що ти навіть не мріяла. Я колись думала, що історія моєї родини – це прокляття, а тепер розумію, що це була моя сила. Вона навчила мене боротися».
Євген поцілував її в маківку. Він знав її історію, знав про всі її страхи і сумніви, які вона подолала, і любив її за це ще сильніше. Життя справді почалося спочатку. І цього разу Валентина точно знала, що напише її історію щасливою, без плям, без страху і без огляду на минуле. Попереду була тільки любов, сім'я і безкрайнє українське небо над головою.